Програму представляє ювелірна лінія «Соломія». Діаманти, золото, вічність. Мої вітання. Мене звати Віталій Човник, ви дивитесь програму «Вуличка». Сьогодні ми завітали на чарівну і красиву вулицю у місті Львові з назвою Костя Левицького. Залишайтеся, попереду багато цікавого. Ще 300 років тому це була лише дорога, що вела до середмістя, і ніщо не нагадувало про шалений ритм міста, потоки транспорту, кам'яний брук. З ярів пасік галицьких через Погулянку збігали численні потічки і потоки. Воду з Погулянки подавали із джерела дерев'яними рурами, тобто трубами, тому і вулицю називали на рурах. Вважають, що це був перший львівський водопровід, прокладений у 1407 році. Плани розробив німецький будівничий Петро Штехер. Усі роботи, пов'язані з прокладанням водогону, були суворо засекречені. Не слід забувати, що цією водою в середньовічному Львові могли користуватися не всі бажаючі, а лише ті, хто мав змогу заплатити за прокладення водогону до власного будинку. До прикладу, таких будинків у другій половині XVIII століття було тільки 86. Сучасна вулиця Костя Левицького утворилася в другій половині XIX століття на місці дороги, що була прокладена вздовж потоку під назвою Пасіка, який впадав у Полтву. Притока Полтви розливалася і утворювала болото. Через це довгий час на цій вулиці ніхто не оселявся. Поступово потік Пасіка був схований під землю і перетворений на каналізацію. На місці колишньої річки зараз простягається алея, засаджена деревами. Спочатку місцевість була забудована поодинокими садибами. Будівельний бум почався тут у 1880-х роках. Вже через 5 років з'явилися двохповерхові кам'яниці, і вулицю назвали на честь польського поета Яна Кохановського. Пізніше початок вулиці отримав назву «Кручені слупи» завдяки кам'яниці із закрученими колонами, яку виграли всього за один римський золотий у лотереї, влаштованій з нагоди виставки Крайової у 1894-му. В радянський період вулицю перейменували на честь поета Совєтського Союзу Володимира Маяковського, а з незалежністю названо іменем українського громадського та політичного діяча, голови уряду ЗУНР Костя Левицького, який, власне, і проживав на цій вулиці у будівлі під номером 34.
А зараз ми запитаємо людей, що вони знають про цю вулицю. Хто дасть правильну і найґрунтовнішу відповідь, отримає ось такий подарунок від нашого партнера програми «Родинна ковбаска». Родинна ковбаска. Ми ввечері зробили, а ви вранці свіженькі купили.
Левицького.
Левицького. Як колись називалося, знаєте?
Ні.
А хто такий Левицький?
А Левицький — це, мабуть.
Колись називалися Маяковського.
Бачите, правильно, фанфари можна вимкнути від родинної ковбаски. Тримайте, це вам. Дякуємо, що ви знаєте.
Дякуємо. До Маяковського.
Кохановського.
Кохановського.
Ви давно вже на цій вулиці мешкаєте?
Кохановський то польський поет.
У глибині ділянки кам'яниця зі скромними класичними оздобленнями. Це колишня євангелійська школа. А навпроти також розмістився скромний будиночок, який раніше належав римо-католицькій капітулі. Погляньте, на його фасаді зберігся барельєф 1940-х років, який сповіщає, що тут була установа Главсахар Народного комісаріату харчової промисловості. А власник кам'яниці номер 21 Йозеф Свобода назавжди своє ім'я викарбував у камені, а також написав латинськими цифрами рік побудови. Сусідню кам'яницю збудував для себе архітектор Владіслав Годовський. Тут збереглася металева огорожа, яка була типова для 19 століття. У цьому радянському будинку під номером 106 в 73-х роках жив відомий композитор та поет Володимир Івасюк. Про це львів'яни точно пам'ятають, що ще недавно у скверику був металевий пам'ятник хлопчику із собакою. За переказом, цей пам'ятник з вдячністю спорудив батько дитини, яку врятувала собака, витягнувши з озера, що було ось тут неподалік, біля шляхетних віл близнюків. Один з двох будинків близнюків залишився і до нашого часу. Саме в ньому раніше і проживала родина врятованого хлопчика. Сьогодні тут гостинний дім Андріївський. Зупинитися у Львові приємніше там, де над входом родовий герб господаря дому, нащадка старовинного польського роду. І відповідно усе у садибі створено у кращих традиціях старовинних шляхетних родин. Дбайливим господарям вдалося зберегти садибу і наповнити її життям. Сьогодні вона таїть у собі багато цікавинок, антикварні дрібнички, розкішні картини, вишукані деталі. Ось ця картина виконана із цільного червоного дерева.
Погодьтеся, це шедевр. Усе тут зроблено як для себе. Мармурові сходи, дорогі килими, картини, світильники, у номерах розкішні ліжка, старовинні столи та портьєри. Слова «шарм» тут недостатньо, аби передати дух цього помешкання. Усе тут дихає багатством і затишком. У цьому готелі всього 7 ексклюзивних номерів, кожен з унікальним дизайном і своєю назвою – королівський, посольський і навіть президентський. Із розкішним надписом, вишитий на родовому гербі, важко не погодитись. У великих справах достатньо бажання. Гостинний дім Андріївський справді надихає на великі справи. В цьому будинку насправді зроблено все добротно. Зразу відчувається рука господаря. Особливо мені сподобалась колекція старовинних картин. І мені б дуже хотілося, щоб саме так виглядав кожен львівський дім. Ось такою сьогодні була програма «Вуличка», генеральний партнер якої ювелірна лінія «Соломія». Мене звати Віталій Човник. Наступного разу обов'язково приїдемо на вашу вулицю. Соломія. Діаманти, золото, вічність.
Золото від Соломії – це найкращий подарунок. Проспект Шевченка, 30. Соломія.
Ми ввечері зробили, ви вранці свіженьке купили. Родинна ковбаска.